Признак тому, що вище деревина вже пошкоджена. Пошкоджена в тому сенсі, що вона пересохла або пошкоджена. І ось тут на висоті 70 см своїм суперсекатором. А ось результати минулорічних таких проведених робіт. Редівський, як декоративний, він не декоративний в тому плані, що в ньому червоне листя. І вже тижня-два лежати на землі і навіть не гниє. Це цікавий персик. Гілочки ми зрізаємо. Вони нам не потрібні. Ми сформуємо свої гілочки. Вони потім прокинуться. Нічого гарного з того не вийде. Треба. Вітаю на каналі. Сьогодні 7 квітня, 24 рік, Миколаїв. Як завжди, ходиш, робиш роботу, потім думаєш, ну, треба зняти для себе. Може, комусь цікаво буде. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні так вийшов в садок, подивився, що робити. А в садку, як завжди, роботи вдосалі. Не знаєш, за що братися. Що ми робимо? Ось посадка абрикос і персиків, що ми садили з осені. Всі вони оброблені. І джингат, абрикос даний обрізаний ось на висоті 70 см ще з осені. Наші дії подалі. Що ми чекали? Ми чекали, поки прокинуться бруньки. Ми бачимо, що бруньки прокинулися до самого верху дуже гарно. 70 см це, ну, те розгалуження, та крона, яка буде нормальна для мене. Ми беремо всі бруньки, ми бачимо, ось тут пішли теж гарно бруньки. Якщо у вас на деревині ось тут у вас було все зроблено ось так, і ось тут пішли слабі бруньки, або ще не прокинулись, а десь посередині пішли гарно бруньки, це значить признак тому, що вище деревина вже пошкоджена. Пошкоджена в тому сенсі, що вона пересохла або пошкоджена, що вона туди сокорух дуже туго йде. Тобто залишати не потрібно верхні, хоч вони потім прокинуться. Нічого гарного з того не вийде. Треба вибирати, де кращі бруньки. Ці всі бруньки, які нижче, які нам не потрібні гілки до ось цієї крони. Всі ці ми бруньки виломуємо. Виламуємо, лишаємо поки 1, 2, 3, 4, 5. Поки 5 бруньок верхніх лишаємо, вони у нас самі кращі, самі гарні. Все. Все це ось так пройшли рукою і виломали. Воно не потрібно. Хай працює на приріст сюди. Для даного саджанця це все. Ось цей персик Суперквін, який ми саджали навесні. І ми, як є відео, я сказав, що будемо формувати колоною. Ми бачимо, як він прокинувся. Нам для колони потрібен тільки центральний стовбур. Інше нам нічого не потрібно. Ми лишаємо Брунячки, які прокидаються із стовбура. Всі ось ці гілочки ми зрізаємо. Вони нам не потрібні. Ми сформуємо свої гілочки. І так як у нас цей стовбур 1,20 м, нам не потрібно, щоб рослина дуже багато витрачала поживних речовин і соку на ті непотрібні гілочки. Хай краще все, що нижче, ось так рукою проводимо. Нам поросль не потрібно. Все аналогічно ми робимо з усіма іншими деревами. Ось у нас бачимо груша бергамот. Ми бачимо, що пішли ось ці гілочки і пішли гарно прирости на верхніх бруньках. Ось ці всі гілочки ми зрізаємо. Все, хай вкорінюється. Ось тут проводимо рукою, все збиваємо. Бачите, це якраз груша, яку нам зайці пошкодили. Ми її замазали, залікували, зачистили. Все, ось тут все ми виламуємо. І лишаємо знову 5-6 верхніх бруньок. Потім ми надалі будемо формувати з них уже деревину. А ось результати минулорічних таких проведених робіт. Ми маємо персики Топ-Світ, який обрізався декілька разів. Формувалась ось, пішли бруньки, потім було зрізано, зрізано, потім знову пішли гілки, потім знову зрізано було. І так ми сформували таку крону. Ось яскравий приклад теж Вайнголд персик. А це приклад такої кардинальної обрізки. Ми отримали були персик, і в нього був пошкоджений ось стовбур. А персик висотою був 2 метри. Дуже гарний персик. Це медведівський, як декоративний, він не декоративний в тому плані, що в ньому червоне листя. І ми його зрізали на 5 сантиметрів. І він відбив бруньку. І ось він зараз такої висоти 70 сантиметрів, але ось вже такий розлогий. Це десь на висоті 50 сантиметрів у нас йде гілкування. Це приклад того, як потрібно кардинально, щоб отримати. І вже в цьому році він вже у нас квітне. Теж було обрізки, обрізки, обрізки. Тільки вибиває пагін, ми його обрізуємо, даємо на гілкування, потім стримуємо гілки знову, блін, і він знову викидає молоді гілки. Ось так ми формуємо свої персики. Ось ще один персик ПФ 24007 теж сформований таким, у нас тут весь ряд персиків сформований таким чином. Невибірково, ось буду йти знімати, що всі персики, це у нас лаурол. Ось Флемінг Ф'юрі і слива Точесан, яка в цьому році вже ось дасть нам декілька плодів. Все ж ми залишимо її вже. У нас вона другий рік, так її десь третій рік, то теж так сформована. А ось як ми будемо формувати зараз. Це у нас під лохину ґрунт лежить. Ось Магадор Кейсі. Це пізньо зимова посадка. Вже майже перед весною ми саджали. Ось він дав такі гарні прирости. Але ось тут у нас йде, ну, таке негарне розгалуження. Що ми робимо? У нас ось тут є теж такі гарні пагони. Пішли. Все, що нижче, ми обриваємо, обриваємо. І ось тут на висоті 70 см своїм суперсекатором ось такий зріз. Пам'ять телефона закінчилась різко, як завжди. Прийдеться клеїти. Все. Ми маємо три бруньки. З цієї сторони немає, почекаємо, можливо. А ні, то будемо формувати. Для чого це все робиться? Дуже багато з вас, хто слідкує, хто скаже, я нічого не обрізаю, я посадив. Он так, як посадив, як у нас ось. Ну, це не приклад, тому що теж було зрізано. Ми просто чекаємо. Ось яскравий приклад. Те, що абрикос Конгат. Он квітки заквітли, в ньому ми його не зриваємо, тому що за допомогою квіток іде прокачка поживних речовин зараз і соку туди. І ми чекаємо, немає. Ось тільки-тільки-тільки, ну, щось там починає прокидатися, якась брунька. Потім ми десь ось так його зріжемо, тому що нам оці гілки не потрібні, вони, ну, побачимо, то вже буде видно. Хтось саджає ось так дерева, посадив і радіє, що в цьому році він ось отримує вже і врожай навіть. І купує двохрічні дерева для того, щоб отримати врожай. І каже, я посадив, і все в мене росте, і все в мене плодоносить. Та ніхто не спорить, все воно буде рости, все воно буде плодоносити, але буде дуже слабка деревина. Вона через декілька років у вас захворіє.
Вона буде плодоносити, ви скажете, купував я великі яблука, чи великі абрикоси, чи персики, а плодоносять якісь мілкі і не такі, як на малюнку. Все тому, що ви пропустили ось такі операції, ті, що я вам показав. А це все я показую наші персики. Наші персики, які квітнуть. Це наші, ну це інжирний, в даному випадку персик. Ми нас не знаємо. У нас ідуть вони під номерами. Дуже гарні персики. До речі, там в мене є під номером 2 персик, який, ну, я його хочу і розвести, я його вже щепляв в цьому році. Який навіть коли падає на землю, то ще може тижня-два лежати. Ось це у нас мигдаль. Лишилося декілька гілочок, а все остальне у нас перепривито. Вчора я показував цю деревину. Який падає на землю, персик. І ось ця у нас деревинка. Спостерігайте за нею. І може тижня-два лежати на землі і навіть не гниє. Це цікавий персик. Гілочку, бачите, прийшли, якраз зріжемо. Ось так гарно працюють ці ножиці. Лівою рукою, до речі, різав, це моя зовсім не робоча рука. Все, відео затягнулося. Відквітає у нас чорний абрикос. Скоро будемо працювати другий раз по абрикосам. Скоріш всього, сьогодні на вечір. Тому що наші персики сьогодні вже розквітнуть. І треба буде працювати перший раз. Це наші великі персики, яким вже за 15 років. Так я їх обрізав вже трошки, дуже сильно позрізали гілки. Тож саджайте, правильно доглядайте. І буде у вас все добре, і буде вас радити, плодоносити. Наші фундучки вже листя розпустилися, наші актинидії теж вже пішли повністю вегетувати. Ось актинидії. І все у вас буде добре. Гранати теж йдуть. Це так, для тих, хто дочекався кінця відео. І, мабуть, черешні ми теж будемо сьогодні обробляти, мабуть, вони заквітнуть. Ось такі у нас черешні. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!